Ти прокидаєшся сьогодні не просто так. Ти прокидаєшся, щоб стати кращим, сильнішим, щоб досягти своїх мрій. У кожного з нас є мить, коли все залежить від рішення зупинитись або йти далі. І саме зараз цей вибір перед тобою. Світ може здаватись несправедливим, життя може кидати виклики. Але пам'ятай, кожна твоя поразка – це можливість навчитися, кожна перешкода – шанс стати кращим. Адже справжні перемоги народжуються у боротьбі. Не чекай ідеального моменту. Не дозволяй страху контролювати твої дії. Все, що потрібно, уже в тобі. Кожна секунда – це шанс змінити своє життя. Кожен ранок – це можливість розпочати нову сторінку. Ти маєш силу. Ти маєш можливість. Дій зараз. Рухайся вперед, не озираючись назад. Ніхто, крім тебе, не створить твоє майбутнє. Ти можеш більше, ніж ти думаєш.